Запрошую вас на заняття з математики «Чарівні дерева». Ось яке гарне деревце. Давайте порахуємо, скільки листочків залишилося на ньому. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Подув сильний вітер, і листочки почали падати. Давай порахуємо, скільки листочків залишилось на дереві. П'ять, чотири, три, два, один. Скільки листочків зараз на дереві? Жодного немає. А скільки листочків під деревом? П'ять. Так, правильно. А чи ти знаєш, що їжачки збирають листочки на свої гілочки і відносять їх до будиночку, щоб зробити його тепліше? Ось і зараз прийшов їжачок і хоче зібрати листя. Але один він усі листочки віднести не зможе. Один їжачок може віднести один листочок. Тому він позвав своїх друзів. Подивись, скільки їжачків прийшли до дерева. Два. Скільки листочка вони забрали? Два. А порахуй, скільки листочків залишилося під деревом. Один, два, три. Так, молодець. Подивись, прийшов ще їжачок і забрав скільки листочків? Один. Один їжачок зібрав один листочок. Скільки листочків залишилося під деревом? Один, два. Правильно. Як ти гадаєш, якщо під деревом залишилося два листочка, скільки їжачків треба покликати, щоб зібрати усе листя? Так, два. Два їжачка зібрали два листочка. Подивись, скільки листочків залишилося під деревом. Жодного, так. Давай порахуємо, скільки всього їжачків зібрали листочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки листочків вони зібрали? Один, два, три, чотири, п'ять. Порівну? Так, порівну п'ять листочків зібрали п'ять їжачків. А зараз відпочинемо та потанцюємо.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Music keeps
А чи ти знаєш, що любить їсти білочка? Так, горіхи. І горіхи білочка у лісі пряче під дерева. Але в цьому лісі дерева дуже чудернацькі. Подивись, на що вони схожі. Так, вони схожі на геометричні фігури. Подивись уважно і допоможи білочці знайти її горіхи. Подивись уважно і знайди, під яким деревом білочка заховала горішок. На яку геометричну фігуру схоже це дерево? Так, на коло. Білочка заховала горішок під деревом круглої форми. Молодець. Подивись, під яким деревом білочка заховала горішки. На яку геометричну фігуру схоже це дерево? Так, на овал. Білочка заховала горішок під деревом овальної форми. Молодець, правильно. Подивись уважно і скажи, під яким деревом білочка заховала горішок.
На яку геометричну фігуру схоже це дерево? Так, на трикутник. Білочка заховала горішок під деревом трикутної форми. Знайди, під яким деревом білочка заховала горішок. На яку геометричну фігуру схоже це дерево? Так, на прямокутник. Білочка заховала горішок під деревом прямокутної форми. Молодець. Подивись уважно і знайди, під яким деревом білочка заховала горішок. На яку геометричну фігуру схоже це дерево? Так, на ромб. Молодець. Білочка заховала горішок під деревом, схожим на ромб. Молодець. Ти вже знаєш, що пташки люблять їсти плоди дерев. Ось і наша пташка хоче з'їсти щось смачненьке, але вона не знає, куди їй летіти. Ліворуч або праворуч. Подивись, що пташка хоче з'їсти. Так, ягідки горобини. Допоможи їй, скажи, куди їй летіти? Праворуч чи ліворуч? Так, ягідки горобини праворуч. Молодець. Подивись, що зараз хоче з'їсти пташка. Так, насіння з шишки. Куди їй потрібно летіти? Праворуч або ліворуч? Так, дерево з шишками знаходиться ліворуч. Молодець. Подивись, що хоче з'їсти пташка. Так, вона хоче з'їсти жолудь. У яку сторону їй потрібно летіти? Праворуч або ліворуч? Так, жолуді знаходяться праворуч. Молодець. Подивись, що зараз хоче з'їсти пташка. Так, вона хоче з'їсти плоди клена. У яку сторону потрібно їй летіти? Праворуч або ліворуч?
Так, дерево клен знаходиться праворуч. Молодець. Подивись, що зараз хоче з'їсти пташка. Так, вона хоче з'їсти горішок. У яку сторону їй потрібно летіти? Праворуч або ліворуч? Так, горіх знаходиться ліворуч. Молодець. Ти сьогодні допоміг усім звірятам. Вони тобі дякують. Ти був дуже уважний. Молодець.